Франція продовжує надавати Україні зброю. Ще раніше нам постачали самохідні артилерійські установки «Цезар», реактивну артилерію ел ер ю та зенітні комплекси «Кроталь». Цього разу Україні передали шість причіпних гаубиць калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Ті Ар Еф один.
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року вона досить надійно працювала саме на озброєнні французької армії та демонструвала дуже непогані показники як по влучності, так і по ефективності використання.
Гаубиця стріляє всіма типами снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Обслуговує Ті Ар Еф сім артилеристів, дальність стрільби до двадцяти чотирьох кілометрів. До речі, у російських гаубиць Мста-Б теж дальність у двадцять чотири кілометри. Але французька стріляє ще й активно-реактивним снарядом до двадцяти восьми кілометрів. В артилерійських дуелях чотири кілометри польоту вирішують.
Під час бойових дій в Перській затоці ці гаубиці також використовувались і в складі одинадцятої, як там її, в складі одинадцятого артилерійського полку морської піхоти вони відпрацьовували об'єкти іракської армії та зробили тисячу шістсот сорок пострілів. Тобто це досить серйозна кількість пострілів під час бою, враховуючи те, що їх було використано шістнадцять одиниць.
Гаубиця причіпна і транспортується вантажівкою, яка й перевозить боєприпаси. У Франції це Рено Ті Ар Ем. Там, крім артилерійського розрахунку, знаходиться боєзапас у сорок вісім пострілів. Безпосередньо на місці гаубиця може самостійно змінити позицію без тягача. До прикладу, переїхати у вигіднішу позицію на сто метрів.
Так, в неї є пристрій, який дозволяє їй самостійно а, пересуватися, тобто внутрішній, скажімо так, умовно називемо це а, а, двигун. А, вона може пересуватися з швидкістю десь приблизно вісім-десять кілометрів на годину. А, для того, щоб здійснити розгортання, їй а, потрібно, ну, трохи менше, ніж за п'ять хвилин.
Ті Ар Еф один обладнана двоствольними дульними гальмами. Такі гальма знижують віддачу пострілу і підвищують точність стрільби. По бокам у гаубиці розташовані циліндри гідравлічного врівноваження заряджального механізму. Звичайно, гаубицю не порівняти з американськими ем сімсот сімдесят сім, які стріляють високоточними екскалібурами. Але нам потрібна артилерія, тим більше, що ці гаубиці ефективніші за російські Мста-Б.
Дуже серйозно стоїть питання щодо підтримки піхоти артилерією.
А та саме кількість та якість артилерії, а, воно є вирішальним. Як ми бачимо на сьогодні, навіть Т Ф, Т Р Ф один, вона має, ну, перевагу над радянськими зразками артилерії.
У французів досі залишаються сто п'ять гаубиць, із них дванадцять на озброєнні, які поступово змінюють на самохідні «Цезарі». Тобто Україна може отримати усі дванадцять одиниць. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.